Поліція Монреаля затримала англомовного мешканця провінції Квебек, що влаштував стрілянину та пожежу на мітингу сепаратистської партії. Особу затриманого встановили, проте його ім'я поліція не розголошує. Він потрапив до концертної зали «Метрополіс» з чорного ходу і відкрив вогонь. Канадієць поранив 2 учасників свята. Один з них помер від поранень, інший одужує в лікарні. Інцидент стався у ніч на середу під час виступу лідера партії і потенційного майбутнього прем'єра провінції Полін Маруа. Квебекська партія, що виступає за незалежність провінції, щойно отримала перемогу на парламентських виборах. Це перша перемога сепаратистської партії у Квебеку за останні 9 років. Під час стрілянини охоронці вивели політика з трибуни. Нападник кинувся тікати, влаштувавши пожежу. Проте поліція швидко наздогнала зловмисника. Після його затримання Маруа повернулася і закінчила свою промову, привітавши однопартійців з перемогою. Квебекська партія отримала 43% голосів, у той час, як її головний суперник, партія лібералів, здобула 39%. Сепаратисти вже почали формувати місцевий уряд, а Полін Маруа змінить на посаді прем'єра провінції ліберала Жана Шаре. Основною передвиборчою обіцянкою партії-переможниці було проведення референдуму про незалежність Квебеку.